Скажи, Вінні, а це правда, що до тебе приїжджають усі родичі, а ти ще нічого не готував? Що, п'ятачок, страшно? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік із дружиною вже котру ніч сплять окремо з тієї причини, що жінка на восьмому місяці вагітності. Бачачи, як знемагає чоловік, вона й каже до нього: «Я розумію, як ти мучишся із зрозумілих причин. Ось тобі 30 баксів, піди до сусідки, вона тебе приголубить. Але це перший і останній раз. Я згідна на це тільки тому, що дуже люблю тебе». Чоловік бере гроші, доки жінка не передумає, йде до сусідки. Однак за кілька хвилин він повертається і каже: «За 30 баксів вона не погодилася, хоче 50. От зміюка, а коли вона сама була вагітна, я з її чоловіка 30 баксів взяла. Хлопець прийшов знайомитися з батьками дівчини, розповідає про себе батькові. Я не п'ю, не палю, добре заробляю, і жодної дівчини, окрім вашої доньки, для мене взагалі не існує. Молодий чоловіче, я зроблю все, щоб ви з нею не одружилися. Ще не вистачало, щоб моя дружина ставила мені вас за приклад. Завдяки дистанційному навчанню батьки нарешті здобули ті знання, які пропили, прокурили та прогуляли у школі.